Коли, ну, розмістили, попередньо розмістили, так.
А хто його розміщав?
Хто давав дозвіл?
Ви?
Хто давав дозвіл?
Ну ми.
Яке ви мали право на це без дозволу?
А якщо рішення нема? А якщо рішення нема?
Якщо немає рішення?
Сесії?
Ну то діло в тому, що його ж ніхто не надав, а розмістити для того, щоб доброділи брали в конкурс участь. Так?
То чекайте, це вже упереджене ставлення до інших учасників, насправді.
Його ж... Де не до інших, його ще ніхто не надав.
Дивіться, ви говорите сьогодні, як міський голова, що ми вже поселили, умовно, заселяємо приміщення, не надавши попередньо дозволу на передачу його і оголосивши конкурс.
Ні, не маючи рішення для цього.
Уявіть собі, завтра я беру участь у конкурсі, або хтось з моїх друзів, а ми програємо, тому що тут вже нерівні рамки. Тобто я хочу, будь ласка, дайте мені відповідь, чому так відбулося?
То подождіть, чого вони не рівні? У вас у всіх рівні рамки. Всі.
Чому спочатку дали оголошення про конкурс, не отримавши дозволу?
То його ж ніхто не надав ще.
Чому так відбулося? Ну чому так відбулося, я не розумію.
Подождіть. Ну, чого робить якісь ті самі попередні висновки, коли буде конкурс і будуть конкурувати? Хто буде йти, хто більше дасть коштів між собою і будуть те саме конкурувати.
Ну, ні, це було винесено на комісію, на нашу комісію, на бюджетну, ну це тільки було винесено для обговорення. І потім воно виноситься дійсно на сесію. Сесія рішення ще не прийняла. Я согласна з Сашою. Ви не мали права давати ніякого, вже як ви мали б рішення, то тоді ви надаєте, хто там участвує в конкурсі, що будуть такі надаватись послуги.
Так. Ну це кримінальна відповідальність існує насправді.
Значить, коли по даному оголошенню були дзвонки, значить, людям відповідали, що да,
Я так думаю, що там просто неправильно в газеті написано.
Та неправда, давайте не будемо відвертими, бо в приватній газеті інформацію подавали.
дане оголошення,
Ні, ну я так думаю, що це помилка,
значить,
Ну якби була.
він сам надасть.
надавалася відповідь, що поки дане оголошення людям скасовується до рішення, до проведення рішення.
А? А хіба є?
Василь Васильович, поясніть, хто туди хоче зайти, скажіть просто, правду.
Це буде на конкурсній основі.
А може там уже хтось є?
Ні, мені цікаво, раз вже
Сергій Михайлович хоче зайти туди?
Дайте адвокату слово.
Василь Васильович, раз вже рух пішов. Хочу, Василь Васильович, від посадової особи хочу почути роз'яснення.
Вони хотіли, то їм не дали.
Раз рух пішов, раз про це йде мова, раз ви стверджуєте, що приміщення, яке розташоване за стінкою, вже завозиться обладнання, поясніть, хто
Саша, Саша, дай хай слово скаже законник.
Я вже зрозумів, що оголошення було, трошки там не так написали, буде конкурс, будуть люди там брати участь у конкурсі.
Совершенно верно.
Поясніть мені, будь ласка, доцільність от міської ради. Міська рада ініціює питання передачі майна приміщення на другому поверсі в оренду.
Я пам'ятаю, що два роки, да, чи два з половиною, ми ініціювали питання, щоб виселити з першого поверху зал. Як буде, ну, по відношенню до, в тому числі наших і колег-депутатів, коли пройшло декілька судових рішень, так? Ми їх виселили. І зараз ми комусь, ще поки що не зрозуміло кому, хочемо віддавати доцільність у цьому є якась? Чи ви маєте намір заробити на цьому? Якщо так, то які хоч орієнтовна сума оцієї там орендної плати? Чи в нас вже всім вистачає місця тут, ну, от, як би це я хотів почути?
Ну, сама суть, я вам скажу одне. Давайте, хоч заступник займалися цим питанням. Відповідно, зроблена оцінка, яка є на сьогоднішній день поставлена. Зараз скільки буде людей участвувати в конкурсі, так? І саме вони будуть відповідно набивати цю суму.
Це ж ми знаємо. А скільки оцінка, Віра Васильівна?
Якщо по оцінки взяти порахувати, то буде близько десь 5200, 5300, ну, з урахуванням індексації, то буде десь 5200, 5300 в рік за цей кабінет.
Подожди,
Це по максимуму береться, це по максимуму.
а хто його більше надасть?
400 гривень у місяць.
Вони ж виставляють на аукціоні це як за основу цю оцінку, а тепер хто дасть більше, якщо там багато претендентів, а якщо він є
Якщо на аукціоні буде зареєстрована одна людина, більшої оцінки не буде.
Да.
А комісія у нас
І більшої суми орендної плати теж не буде.
Василь Васильович, а скажіть про